Можливо, ви помітили, коли ми обговорювали там.
Діти відібрані насправді з усіх осередків, з усіх центрів національно-патріотичного виховання у Львові. Ми відбирали невелику кількість, лише по двоє людей з центру. Кожен наш день має в собі і якусь таку військову компоненту, і більше якусь світоглядну засадничу компоненту. З нами тут детально працюють друзі з Хартії.
Ми опрацьовуємо верхній, ви нижній, знаходимо журналіста, евакуюємо сюди.
Пішли! Дистанція 2 метри, рух!
Сектор змінив, третій.
Прискорюємо!
Нам отуда, отуда! Лівіше і вище. Давай.
Обережно голова.
Обережно.
П'яте відділення, продовжуємо рух, інтервал 2 метри. Пішли! Погано?
Добре. Рух!
Не контакт! Контакт в будинку!
Будинку? Так. Тут по-любому хтось є.
Ми не обійшли ще оці два квадрати, які оці Але то вже не наша, так.
Ну, але це зона відповідальності наша.
Нам була поставлена бойова задача знайти мапу в журналіста, я так розумію. І ми зараз відпрацьовуємо одну з наших вправ працювання в групі.
Рух, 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 рух!
Берем тут!
Кого є автомати крийте? Кого є автомати з магазину?
Я 300.
Добре, координуємо. Перший номер, сектор на 12. Добре, добре. Пішли, пішли, спокійно, але не зупиняємося.
Давай, давай,
Стабільному темпі. Не забуваємо дихати.
Це тактика, вогнева підготовка, медицина, топографія, орієнтування на місцевості. Ми розуміємо, що ми вже 3 роки живемо в стані війни, наша держава, і всі повинні знати, вміти і мати якісь базові навички з тих чи інших дисциплін, тому що ніхто не знає, коли і кого де застане війна.
Там ідуть вогонь по нам. Бля, евакуація! Евак! Евак!
Я назад!
Ця гра була доволі цікавою. Вона включає в себе такі активні рухи. Потрібно багато бігати, багато дивитися по сторонах, все контролювати. Для молоді зараз дуже важливо підіймати патріотичний дух, тому що в країні як-не-як іде війна, і нам потрібно розуміти, що рано чи пізно таке може трапитися з кожним.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.